Що б ти покращив в ЖК Галактика?
До речі, один з найтаких цікавіших, оскільки метро поряд, розв'язка транспортна поряд, планування, в принципі, хороші, оскільки вони прямокутні, там дуже легко маневрувати. Зробив би дещо більшу відстань між самими якби будівлями у ЖК, бо коли у тебе будівля з видом на Дніпро, це гарно, або кудись просто там вдалечінь. А коли вікна в вікна, то трошки навіює сум. Тому якось от, чи розвернути будинки самі.
Що б ти покращив в ЖК Республіка?
Планування. Оце прям топ-1 того, що там просто не для людей. Більшість людей, які там приймають рішення придбати квартиру, це сімейні пари і так далі, з дітьми, і хочуть дуже багато всього вмістити. А в ті планування, які там є, не вмістиш. Через круглі ці всі кути, ну як їх назвати? Це не кути, вони круглі. Ось, через якісь оці видовжені планування, сосиски, де ти ніяк не перемістиш, не змістиш приміщення так, щоб можна було трошки зробити його більш функціональним, да, ергономічним. От планування в республіці це дуже таке погане.
Що б ти покращив в ЖК Царський?
<laughs> Покращив, зніс би його і побудував нормальний ЖК на цьому місці. Насправді він в свої часи був дуже гарним і цікавим, ці всі хвилі з жовтої цегли ЖК. Колись він був дуже класним, прикольним, місце супер, але він вже морально трошки такий застарілий і треба було б попрацювати, мабуть, над редизайном якимось. В тому місці, в моєму розумінні, повинен бути більш естетично привабливий комплекс. Отак.